Чарівного дня, шановні українці. Хочу перш за все подякувати за е, донати. От, хто зараз на протигази я збираю, я дуже рідко роблю збори, а тут просто попросили хлопці, яким потрібно на Суми Курщину, які ми вже збирали, просто у них закінчились протигази і попросили нові, тому що кацапи сильно криють. Так от, до чого кажу. Там історія така, що в цих хлопців, наприклад, е, хтось десь там протигаз якийсь видав, і м- їм підрозділи, коли були на... Було приміщення, на яке скинули термічний запал, все загорілося, хлопчина одягнув протигаз, і потім його знайшли мертвим, він не зміг вийти. Причина в тому, що в протигазі м- фільтр був не розрахований на цей їдкий дим. От. Е, тому дуже добре перевіряйте документацію, коли ви купуєте протигази, е, просіть, щоб вам сертифікат якості тестування передали. Наприклад, тут, де я беру, це Олег Татарин, це з Екотесту, о, це львівська фірма, яка на ем ен ес постачає протигази. Кому потрібно, пишіть мені на e-mail особисті, я вам його контакти дам. У них для волонтерів є окрема ціна, тобто є стандартна, от, там до шести тисяч волонтерам, там трошки більше чотири з половиною тисячі, ну, менше п'яти тисяч виходить ціна. Те, що продають там інші фірми <laughs> двісті доларів, такої ціни для військових нормальні люди ніде не дають, то перекупи. От, тому, кому цікаво, дам контакти. Чому я беру в цієї людини? Тому що в мене є полковник ем ен ес знайомий, це через нього я знайшов, де закупити, в нього беру постійно, тому що в них чеські протигази натовського стандарту і в Олега на фірмі є сертифікати якості, саме від, і вони сертифіковані проти бойових отруйних речовин. Там іде всередині ось оцих, лицева маска йде, а от самі оцей капсуль, фільтр, там йдуть не просто прошарки активованого вугілля і сорбентів, там йдуть спеціальні прошарки під різні речовини, там під псих, ці, нервово-паралітичні, під хлоровмісті, під ті, що уражені виразки несуть, від, від фосфору. От це важливо, щоб були оці сертифіковані були. От. Тому що в нас ще, наприклад, ще є один, умовно, постачальник, назвемо його так, вони сербські привозять, але вони не сертифіковані. Якщо вони запросите сертифікат, тому що тут Олег на нього беру, він мені сертифікат, кажу, навіть можеш не вкладати, я вже знаю ці ем сі шість і подібні протигази. Ну, я йому довіряю, на них є сертифікати, а ті їх не дають. Вони на словах розказують, що вони бойові отруйні речовини криють, але по факту вони тільки хлоровмісні, хлоровмісні перекривають і корозійні, ті, що виразки, опіки на шкірі роблять, коли шкіра злазить. От. А ось ці сертифіковані натовського стандарту, ці, що я беру і зараз е, Люди, учні, колеги скидалися, то вони йдуть сертифіковані. Як бачите, що неправильний фільтр, не сертифікований, або той, який був розряджений, неперевірений, коштував людині життя. О, це той підрозділ зараз, куди ми будемо завтра передавати. Там був такий трагічний випадок. Тобто протигази дефіцит, якщо щось так звана влада дає, то воно з радянських зразків, і там які просто від вуглекислоти можуть максимум оці ще слоники захистити. Максимум. От. А тут в людині дали протигаз, ну, дали чи взяв, ніхто не знає, де він, тому що зараз у нас якби війська на самозабезпеченні практично такими засобами захисту. І він просто задихнувся. Його знайшли мертвим, тому що скинули запальну суміш з дрона, все загорілося, воно швидко загорається. Там спеціальні суміші йдуть вибухові, з пороху, ну там коктейль, який просто спалахує все. Він просто одягнув, якби був нормальний протигаз, він просто ліг би, забився в куток, перечекав би це задимлення, б його розібрали б хлопці і витягнули. А так витягнули мертве тіло. Почали розбиратися чому, тому що оцей фільтр був не розрахований на таке навантаження. Тому купуйте в перевірених е, постачальників, сто п'ятдесят-двісті доларів – це дорого. Це навіть просто дорого для ем сі шість стандарта там, чи натовського бойового протигаза, це дорого. Не ведіться на те, що вас дурять. Кому потрібно, пишіть мені, контакти дам. От. Олег, на фірмі в них є, головне, що вони сертифіковані, по-друге, є знижка для волонтерів окремо. Просто кажете, там, ну, там потрібно дати, на яку частину їде, от, куди вони видаються, вони для себе звітуються, записують. От, і все вам виставляють рахунок, ви оплачуєте офіційно з П Д В і протигази ці їдуть. Перевіряйте, будь ласка, що у вас, які фільтра, шукайте волонтерів, хто може закупити. Тому що, ну, я, наприклад, дуже рідко роблю збори, бо це таке, ви не уявляєте, скільки це, як це його назвати гарним словом. Це просто навалюється купа всякої роботи, коли потрібно зібрати гроші, відзвітувати. Я, наприклад, я за те, щоб благодійним людям, добрим людям добро притягувалося. І, наприклад, ті, хто більше тисячі гривень платять там мені і скидають квитанції на емейл, відповідно, я їм теж якісь там ритуали, вебінари даю. Там, ну, хто п'ятнадцять тисяч заплатив, тому там більше, хто тисячу, то там хоча б і родові ритуали даю, щоб могли працювати з родом. Тому що, чому я так роблю? Тому що так, це милостиня, це благодійність для військових з одного боку, тому хто платить, але я так само роблю свій вклад для того, щоб люди, які донатять, роблять добро, вклад для захисту свой, себе, свого роду, щоб вони також отримали бонуси. Розумієте, отримали бонуси і щоб могли ще більше багатіти і розвиватись. І саме такі роди, щоб були максимально сильні. Але я також дякую тим, хто по двадцять, по, по сорок гривень закидав, і таких багато є. От.
Сумарно ви також на декілька протигазів зібрали. От, на маленькі суми. Вам також подяка, благословення вашим родам. От, це ще одна ознака того, що ми прийшли в матеріальний світ для того, щоб багатіти, заробляти матеріальний ресурс, тому що коли ми заробляємо матеріальний ресурс, ми можемо не те, що собі допомогти, а можемо і допомагати людям. А тим, хто допомагає, все більше і більше приноситься ресурсів. Це такі, як єро, як колообіг грошей. Відповідно, бідних просто як слабких простір стирає. А релігії нам нав'язують для того, щоб видоїти людей і знищити, що гроші – це погано. Ні. В матеріальному світі якраз гроші, кошти – це ознака того вашої статусності, того, що ви маєте в просторі. Якщо ви живете правильно, то у вас будуть кошти і для себе, і людям, і нормальні людяні люди вам допоможуть. От. А про людяність, то це я навіть там в телеграм-каналі в себе публікував, що з військових я так коштів не беру за якусь там допомогу, там, те, що в моїх силах і, ну, чим можу допомогти. То, от, наприклад, сім'я там військових е, задонатила там, е, ну, досить велику суму, півтори тисячі гривень. От. Просто тому, що я колись з них гроші не взяв, а тут побачили, що в мене збір, і вони задонатили. Оце людяність. Ну, відповідно, я йому, я їм ще ритуалів підкинув, щоб були сильні і зростали. От, і ми, таким чином ми маємо і гуртуватися, і, е, і гуртуватися, і один за одного стояти горою, тоді от слабкі просто виздихають, відсіються, залишиться сильне ядро згуртоване, з якими щось можна будувати нове і майбутнє. Значить, завтра о дванадцятій годині збір я закриваю. От, домовились, тому що там з дванадцяти годин відправка, збір буде ще до дванадцяти, хто хоче, може долучитись. Хто більше тисячі платить, пишіть мені на e-mail. Імейл є на сайті або на, ну, волонтерський збір в Телеграмі, на Ютубі. Отримаєте собі якісь бонуси для розвитку. Звіт буде, от, буде і рахунок, по, тому що ми офіційно закуповуємо, буде і рахунок по закупівлі, я покажу суму, яку ми зібрали. От, і потім вже по, по факту військові, тому що мені їх передавати не будуть цього разу, їх багато, їх зразу передадуть напередок, тому що їх потрібно було на вчора, скажімо так. От. Хлопці отримують і відзвітуються. Слава українській нації, смерть ворогам, працюємо на перемогу, все буде чарівно. Стримаємо ворога, потім буде у нас нормальна голова, тому що риба гниє з голови, українська, національна, і все буде у нас чарівно. Працюємо, тому що воля більшості формує майбутнє. От. Якось воно буде. Хай буде все добре.